Перший етап лікування клишоногості в нас майже завершений. Це було гіпсування. Оперативного втручання на ахіловому сухожиллі не робили, тому що показників для цього не було. Ось таким чином, після кожного гіпсування я просушувала Оресту ніжки, тому що там було купа шарів того гіпса, і він міг не просушуватися по декілька днів навіть. Ви побачите, як ми знімали всі ці гіпси в домашніх умовах. Звичайно, вперше було нам дуже важко, ми довго це робили. А наступні всі 7 разів нам на easy все це виходило. Ми знаходили, де кінець бинту, і його відшкрибали, і так по колу, по колу все відмотували. Це було тяжко, звісно. Ми максимально все зробили комфортно для нашого малюка, старалися, слідкували за ніжками. Йому подобалось, як ви бачите, всі цей процес, він нічого не відчував для себе поганого чи некомфортного. Наступний етап лікування – це ортези. Їх виготовляли спеціально під Ореста, коштували вони 6,5 тисячі гривень. Але мені розповіли тут те, що не розповідали лікарі при гіпсуванні, що може піти рецидив, що ніжка може повернутися назад. І це було для мене найтяжче пережити те, що треба постійно контролювати ніжку. Не дай Боже, ми не слідкуємо щось, ніжка може повернутися в положення, з якого ми починали. Ось так виглядають ортези. Це пластмас та стрічка, яка клеїться. Спеціальні шкарпеточки ми купували окремо. Чорні міточки я малювала для себе, для того, щоб дивитися, як піддається ніжка лікуванню. Через декілька неділь оглянув Ореста доцент і сказав, що це безглузде лікування. Не тратьте на це кошти, які вже були витрачені, до речі. Треба одягати брейси. Далі дуже швидкісне відео, як я одягала ортези, але на ортезах, ви знаєте, я натренувала руки так, що тепер брейси я одягаю дуже швидко, легко і малий нічого не відчуває.